Добрий день, мої любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з тобою писати розвиток зв'язного мовлення на тему «Передбачаю наслідки». Отже, давай приготуємося до уроку і розпочнемо його. Сьогодні ми з тобою працюємо у підручнику «Українська мова та читання» на сторінці п'ятдесят шість. Для роботи нам обов'язково потрібен зошит робочий у лінію, олівець, ручка, твій гарний настрій і готовність чудово попрацювати. Починаємо! Чи відомо тобі, що таке ефект доміно? Для початку подивися відео, а далі ми з тобою поговоримо. Скажи, що сталося з кісточками ланцюжка доміно? Так, вони впали. А чому це сталося? Тому що першу кісточку доміно підштовхнули, і вона впала на наступну, а та на наступну, і так далі. То яка була причина падіння доміно? Всі кісточки доміно впали, тому що почала падати перша кісточка, яка зацепила всі останні. Що сталося в результаті? В результаті всі кісточки доміно опинилися на підлозі. Розглянь зображення. Кожен малюнок. Дай відповідь на запитання. За що команда отримала кубок і медаль? Напевно, за те, що постаралися і виграли якісь змагання. Чому песик заснув? Песик маленький і дуже втомився. Чому з'явилася веселка? Веселка з'явилася, тому що яскраво світило сонечко і капав дощик. Чому дівчинка плаче?
Ти помітив або помітила, що дівчинка читає книгу, і, напевно, якийсь чуттєвий момент. Чому квітка зів'яла? Тому що її ніхто не поливав. Чому хлопчик знімає одяг? Тому що він уже сухий і його треба знімати. Отже, давай знайомитися, що таке причина, а що таке наслідок, що виникає спочатку, а що стається потім. Ми вже знайомилися з цим, не називаючи поняття, на попередніх картинках, коли дивилися ефект доміно. Але давай докладніше. Отже, причина, чому це сталося? Підстава, привід, мотив. І наслідок, що сталося? Результат, реакція, ефект. Для більшого розуміння розглянь, будь ласка, ось цю картинку. Дівчинка поливала квіти, тому рослини зацвіли. Отже, наслідок. Рослини зацвіли. А чому вони зацвіли? Через причину. Їх дівчинка поливала. Що ж виникло спочатку? Дівчинка квіти поливала, чи вони зацвіли? Спочатку була причина чи наслідок? Так, спочатку була причина. Дівчинка квіти поливала. І як наслідок квіти зацвіли. Якби дівчинка їх не поливала, який би був би наслідок? Отже, причина. Дівчинка не поливає квіти. Тоді який був би наслідок? Квіти зав'яли. Переходимо до нашої роботи у підручнику на сторінці п'ятдесят шість. Нам сьогодні з тобою потрібно записати, якими будуть наслідки, якщо не прибирати вдома, смітити в лісі, щодня пити солодку газовану воду. Ми будемо з тобою крокувати. Наші кроки. Перший крок. Нам потрібно обрати ситуацію. Ти будеш працювати лише з однією із ситуацій, з тою, яка тобі найбільш цікава. Крок два. Обмірковуємо ситуацію. Думаємо, які могли б бути наслідки, як би це могло закінчитися, який можна зробити висновок. Крок три. Пишемо на чернетці текст міркування. Так, так, сьогодні ми будемо писати саме цей текст, текст міркування. Тому нам треба і згадати далі, що таке текст міркування та з яких частинок він складається, яку будову має. Крок чотири. Читаємо текст, виправляємо помилки, називаємо орфограми.
І нарешті крок п'ять. Пишемо відредагований текст у чистовику. Ми з тобою пишемо текст міркування, описуючи кілька наслідків однієї з дій на вибір. Наш текст обов'язково повинен мати певну будову. Він повинен складатися з трьох частин – зачину, головної частини та кінцівки. Зачин. Ти записуєш, про що ти хочеш написати і чому. Головна частина. Ти пишеш, які наслідки, давай домовимося, це мають бути три-чотири наслідки, матиме зазначена дія для тебе, інших людей чи довкілля. І кінцівка. Ти робиш висновок. Чи варто робити ту дію, яку ти описав або описала? Тут одразу буде працювати зараз два кроки. Перший крок. Ми будемо обирати ситуацію. Зараз ми поговоримо про кожну ситуацію окремо. І другий крок – будемо обмірковувати ці ситуації, тобто говорити про наслідки і що ми одержимо в результаті. Отже, давай обмірковувати ці ситуації. Перша ситуація – не прибирати вдома. Ми вже обмірковували подібні ситуації і читали про їхні наслідки. Про мишку, що завелася під ліжком, про шкідників у нашому домі і до чого призвели капосні манери. Як наслідок, безлад у кімнаті може призвести до проблем і непорозумінь з рідними, до безсоння і чвар, до лінощів і хаосу у роботі та навчанні. Якщо ми з тобою візьмемо другу тему – смітити в лісі, які наслідки можуть очікувати і до чого це може призвести? Сміття становить загрозу лісовим насадженням, мешканцям лісу. Навіть невелика купка сміття уже порушує екосистему, швидко шкодить тваринам і птахам. Через сміття засмічується і отруюється ґрунт, а це призводить до захворювання тварин, рослин, водойм. Та й люди хворіють, і довкілля навколо нас. А ще відбуваються лісові пожежі. Це також наслідок залишеного сміття. А якщо ж розглядати третю тему – щодня пити солодку газовану воду. Я знаю, що багато з нас це дуже полюбляють і не можуть обійтися без, без фанти, чи коли, чи ще якогось напою. Але це призводить до, теж до певних наслідків. У газованій солодкій воді міститься дуже багато цукру і барвників. А це шкодить зубам, може спричинити зайву вагу та різноманітні захворювання.
А солодка газована вода збільшує ризик розвитку хвороби серця. А що кажуть дослідження? Якщо пити дві склянки таких газованих напоїв щодня, то зростає ризик захворювань вдвічі. Отже, не така й корисна ця солодка газована вода. І а, її пиття треба зменшувати. Ми зараз з тобою поговорили про усі ситуації і обговорили, до чого це зможе призвести. Я думаю, що в тебе виникли і власні думки стосовно кожної з них. Зараз подумай, яку б ситуацію обрав особисто ти або обрала особисто ти для того, щоб писати текст міркування. Тож, давай згадаємо, яку будову має текст міркування. Текст міркування має зачин. Це твердження або теза, що потрібно довести. І у нас є з тобою три різні ситуації. Ми можемо починати ці ситуації, це твердження такими словами. Вважається, що, на думку, кажуть, що, а ви знаєте що? Друга частина – це головна частина пояснення. Містить докази, аргументи, а у нашому випадку – наслідки. Тому що, оскільки, по-перше, по-друге, по-третє, наприклад, можна використовувати у цій частині. І остання частина – це висновок. Підсумок сказаного може починатися такими словами та фразами. Отже, таким чином можна бути впевненим, що і так далі. Крок три. Пишемо на чернетці текст міркування за поданим початком. Ми зараз розглянемо з тобою три ситуації, три початки зачини, як можна розпочати наш текст міркування. Тобі залишиться написати е, наслідки, до чого це може призвести, і висновок. Отже, якщо ти обрав або обрала е, першу тему «не прибирати вдома», ось таку ситуацію, з чого ти можеш почати? Народна мудрість говорить, чистота – запорука здоров'я. Хоча деякі люди про це забувають і вважають, що прибирати вдома не потрібно. А до чого ж може призвести таке небажання прибирати? Це твій початок. Тобі тепер самостійно треба написати головну частину, отже, написати наслідки. Можеш почати, якщо не прибирати вдома, то і перерахувати. Давай домовлятися. Ти повинен написати або повинна написати три-чотири наслідки.
які матимуть значення для тебе, оточуючих тебе людей або взагалі інших людей, наприклад, ті, які приходять до тебе в гості. І написати висновок, зробити висновок, чи дійсно потрібно прибирати вдома і яку це принесе користь. Працюємо далі. Якщо ти хочеш поміркувати над другою ситуацією – смітити в лісі, я тобі пропоную такий зачин. Народна мудрість говорить: чисто там, де не смітять. Про те, що слід берегти ліс і не смітити в ньому, всі чули не раз. Але люди часто забувають про ці істини. Приїжджаючи у ліс, не раз спостерігаємо сліди людської байдужості. Тобі самостійно треба буде написати головну частину та висновок. Головна частина ти можеш почати. Тому я хочу написати про те, що смітити в лісі не можна. Це може призвести до прикрих наслідків. Напиши, які наслідки, домовляємося три-чотири, матиме зазначена дія для тебе, оточуючих інших людей. Потім зроби висновок. Чи дійсно потрібно смітити в лісі і що ти побажаєш іншим? Зверни увагу, що кожну частинку нашого тексту ми будемо писати з нового абзацу, таким чином виокремлюючи її у тексті. Ну і якщо ти обрав або обрала третю ситуацію щодня пити солодку газовану воду, то давай подивимося, як ти можеш розпочати свій текст міркування. Твій зачин. Народна мудрість говорить: без води і не туди, і не сюди. Проте це про звичайну воду, яка приносить користь і така необхідна нашому організму, тому її потрібно пити щодня. А чи також користь приносить газована вода? В головній частині ти маєш написати три-чотири наслідки, які матиме солодка газована вода, якщо пити її щодня, для тебе, для близьких, інших людей та дітей. І зробити висновок. Чи дійсно потрібно пити солодку газовану воду щодня і яку користь це принесе? І що порадиш тим, хто її п'є у такій величезній кількості? Ну що ж, всі ситуації ми з тобою обговорили. І я тобі навіть запропонувала зачини до кожної ситуації, щоб тобі легше було розпочати. Ти обираєш зараз ту ситуацію, над якою поміркувати тобі вдасться найкраще. І е, ту ситуацію, у якій у тебе вже з'явилося дуже багато думок і в тебе є що написати. Пам'ятай іще раз, що твій текст повинен складатися з трьох частинок, їх ми відокремлюємо абзацами для того, щоб е, показати кожну частинку окремо.
І переходимо до двох останніх кроків. Все, що ми робили до цього, ти записував на чернетці. Четвертий крок. Тепер ми читаємо те, що в тебе вийшло, виправляємо помилки, називаємо орфограми. І п'ятий крок. Відредагований текст записуємо у чистовику. Гарно, каліграфічно та охайно. У своєму зошиті, чистовику, у тебе з'явиться запис. Сьогоднішнє число, класна робота. Далі ти пишеш розвиток мовлення, і я тут пропоную тобі назви трьох ситуацій. Ти записуєш лише одну, ту ситуацію, яку обрав і над якою будеш міркувати. Не прибрати вдома, чи смітити в лісі, чи щодня пити солодку газовану воду. Після того, як ти записав або записала назву своєї ситуації, ти починаєш писати свій відредагований текст із чернетки сюди, в чистовик. Я думаю, завдання абсолютно зрозуміле. Тому бажаю тобі успіху і давай починати писати. Ну що ж, мої хороші, наш урок підійшов до завершення. Сьогодні ми працювали над дуже цікавою темою. Ми пригадали, що називаємо текстом міркуванням, згадали його будову. Познайомилися з такими поняттями, як причина та наслідок, дізналися, що виникає спочатку, а що потім. Навчилися встановлювати причинно-наслідкові зв'язки і писали тексти міркування, якими будуть наслідки, якщо не прибирати вдома, смітити в лісі, щодня пити солодку газовану воду. Я впевнена, що твій текст вийшов чудовим. Не забудь, будь ласка, фото свого тексту відправити вчителю для того, щоб вона теж подивилася, перевірила і почитала те, що в тебе вийшло. А ми з тобою зустрінемося на наступному уроці. На все добре!